Шанувальникам історії, краєзнавства та мистецтва Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді презентує цікаву збірку оповідань Романа Клочка «Домівка для минулого» про музеї, історію та мистецтво. Як узагалі з'явилися перші музеї, яка річ може стати експонатом та як відбувається реставрація. Книга запрошує читачів за лаштунки різноманітних музеїв та розповідає, як вони працюють. Музеї бувають різні. Одні краєзнавчі показують історію та природу певного краю, інші історичні можуть розказувати про один чи декілька періодів історії міста, області або й цілої країни. Існують музеї технічні, де можна дізнатися про різні прилади, машини та механізми минулого. Художні музеї збирають і показують твори мистецтва з різних часів. Меморіальні розповідають про життя видатних особистостей. Книга вже чекає своїх читачів у нашій бібліотеці.